Всім привіт! Це новий випуск відеоблогу DUT Live, і це Маша.
А це Стас. Нещодавно відбулись вибори голів студентської ради інститутів та факультетів.
Тому щиро вітаємо Горохова Максима, факультет І Т, та Владислава Приходька, навчально-науковий інститут захисту інформації.
А також Бондаренко Євгена, факультет телекомунікацій, та Кравченко Радіона, навчально-науковий інститут менеджменту та підприємництва.
На жаль, Б К Київ розформовано. Але тепер ми співпрацюємо з Б К «Динамо Київ». Вони забезпечать студентів нашого університету безкоштовними квитками на матчі та взамін потребують нашої підтримки. Не лінуйтеся та долучайтеся до спільноти. Та ходіть на ігри. До речі, наступна вже відбудеться тридцятого жовтня. Ми чекаємо вас в нашій групі підтримки.
двадцять другого жовтня в нашому університеті відбулася візитка першокурсника. Ми дякуємо нашим студентам та кураторам за неймовірне шоу та емоції. І, звичайно, вітаємо факультет Т К з перемогою! Турфірма СТуК, з якою співпрацює наш університет, оголошує про другий тур до Львову, який відбудеться двадцять першого — двадцять другого листопада.
Вона в себе включає
Проїзд автобусом,
безкоштовне пересування містом,
проживання в хостелі, квитки в музеї та замки,
сніданок, півторагодинна пішохідна екскурсія містом.
а також студентська вечірка в хостелі.
Посилання нижче. ай ті новини. Skype запустив сервіс Translator, що в реальному часі дозволяє перекладати мови під час діалогу. Доступно шість мов перекладу. Платформа вийде тільки на Windows.
Компанія Western Digital вирішила придбати компанію SanDisk аж за дев'ятнадцять мільярдів доларів. Таким чином, Western Digital стала однією з найкрупніших постачальників накопичувачів та виробником жорстких дисків. Оператор мобільного зв'язку ем те ес Україна вирішив стати частиною бренду Vodafone. Але, звичайно, перехід на Vodafone займе деякий час.
Однак цей бренд не буде підтримуватись на сході нашої країни.
Новини Києва.
Зараз все більше популярності набувають квест-кімнати, і одна з таких допоможе нам відкрити всі таємниці Хогвартсу. Квест-кімнату ви можете знайти за адресою Анни Ахматової, три.
Інформаційний відділ розшукує сценаристів, фотографів, журналістів та операторів. Знайдіться, будь ласка. За точною інформацією звертайтесь до Андрія та Наталії.
З вами були Маша.
Та Станіслав.
До зустрічі через два тижні. Всі... Слушай, это бывает, это камера.
Ну да.
Це Марія.
Так, я сьогодні буду вести відеоблог.
Ой, Бонь, понимаешь, что я говорю?
Разминаем руки. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Гей!
Hey, what the... What do you like to do, Maria? Півтора годинна пішохідна екскурсія до в'язниці Львова.
А то...
Ну почти, ну so close.
Старовинна. Таке ставиш.
Хотела сказать, что его уволили. Я его перепутала. Я его перепутала.
Ребят, да перепутала.
Турфірма «СТуК»,
Турфирма «Проезд автобусом».
який відбудеться двадцять другого — двадцять першого листопада.
двадцять друге, двадцять перше.
Целый год, понял? Вот тур один конец по тюрьмам.
Все, все удивляться, скажут, Стас подрос за выпуск.
В хостелі вечірка студентська після двадцяти трьох ноль ноль.
Деталі нижче про це. Так, так. Я знаю, що саме ти мріяв стати тим надзвичайним чарівником. І кинуть паличку Алохомора. Мають квест кімнати. І одна з них Хогвартс. Для дебілів. Знаешь, потом я чувствую.
Одно предложение, давай нарезать.
Водогон простит меня.
Оператор мобільного зв'язку Київстар.
МТС Лайф пополняй счет.
Оператор мобільного зв'язку Київстар. Ой, ё-моё, у меня в голове Київстар.
Вот обидно, вот если бы у меня был Киевстар, хоть понятно, за что умирали здесь, да? А так еще обижают.
На Водафон займе деякий час.
Однак процес переходу вже почав <laughs> Китаєць.
Зв'язку М Т С Україна вирішив стати частиною бренду Водафон. Перехід на Водафон, звичайно, займе деякий час.
Проте процес переходу вже почався сьогодні. Для дебіла було.
Сегодня было, завтра будет вчера. Блин, да.
А, вы пока все.